Перший офіційний візит королеви Єлизавети після референдуму щодо Брекзиту був до Північної Ірландії. Напередодні заступник першого міністра і лідер партії Шинн Фейн Мартін МакҐіннесс першим ділом поцікавився в дев'яносторічного монарха про її здоров'я.
Deputy First Minister, Your Majesty.
Єлизавета вирішила пожартувати.
Very short.
"Дякую, ще жива". Новина про можливий вихід Великої Британії з Є С стала громом серед ясного неба для Північної Ірландії, де п'ятдесят шість відсотків виборців проголосували на користь блоку. В результаті республіканці негайно закликали провести референдум щодо воз'єднання острова, коли стане відомим ім'я нового прем'єр-міністра.
Whoever it is, is going to have to deal with what we think is a legitimate demand from Sinn Féin on footing a vote that is so hugely detrimental to the people of the North to, in a civilised way, uh, conduct uh, a border poll uh, re- a referendum.
Хто б це не був, ми матимемо справу з тим, що ми вважаємо законною вимогою від Шинн Фейн щодо настільки величезної шкоди народові на півночі, а саме цивілізоване опитування щодо кордону, референдум. Це право закріплює Белфастська мирна угода тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, згідно з якою Північна Ірландія залишилася частиною Великої Британії, але в майбутньому населення краю повинно отримати право більшістю голосів вирішувати питання об'єднання острова. У разі виходу Великої Британії з Є С, ось ці ферми, дороги та мости можуть опинитися по різні боки кордону з Є С. До того ж, Брюссель і Лондон можуть обмежити вільне пересування населення.
Not really.
Ось що розповідають самі північні ірландці.
I think it'd be a disaster.
Я вважаю, що це буде катастрофою. В нас з'явиться кордон.
We'd have to have a border again. We had oh, if I get rid of it for hundreds of years, so we don't want it back.
Ми намагалися позбутися його сто років. Ми не хочемо цього знову.
<laughs>
Те саме турбує і політиків в Республіці Ірландія, розповідає член республіканської партії Фіанна Файл.
It will have to be an agreement between the remaining members of the European Union and Britain as to how people can move across this border.
Повинна бути угода між рештою країн-членів Є С та Британією про те, як люди зможуть пересуватися через цей кордон.
And we don't want to see a situation whereby going from one village to the other, going between members of our own families on either side of it, will require passport controls or anything like that.
Ми не хочемо спостерігати за тим, як сім'ям доведеться проходити через паспортний контроль чи щось подібне, щоб відвідувати один одного в сусідніх селах. Брекзит загрожує економіці острова, особливо Північній Ірландії, що опиниться за межами спільного ринку, на відміну від своєї сусідки. Кожна четверта родина в Північній Ірландії залежить від торгівлі через цей кордон.
One in four families in Northern Ireland depend on trade passing across this border.
п'ятдесят тисяч робочих місць залежить від цього.
fifty thousand jobs directly responsible for the trade that happens.
Нам потрібно знати, що ці бар'єри не зведуть знову.
We need to make sure that those barriers are not re-erected.